Прокрафт 42 лі всередині. Попадає тирса через отвори охолодження. Бачимо, мотор в своєму корпусі прикріплений до корпуса. Так, тут в алюмінієвому радіаторі знаходиться блок управління. До масляний насос повноцінний від редуктора, шестерні редуктора закриті. Треба вскривати там 4 болта. І бачок масляний на пружині, щоб не перегиналося. Ну, переключателі, кнопки фірми Jaben. Ну, так добротно все зроблено, проводка укладена в своїх місцях. Непогано.